На Страсному тижні в четвер, коли служаться у церкві страсті, як кажуть в народі, послі служби мій дід, староста церкви, пішов додому. І от іду, каже, пошти доходячи додому, по сусідству на воротях сидить кішка. Коли, каже, я зрівнявся з їю, вона стрибнула на плечі. Він її скинув з плечей, іде далі. Пройшов метрів 5, вона знов йому на плечі. Він другий раз її скинув з плечей. Іде, а вона все равно од його не отцепилася. Все равно стрибає знов йому на плечі. Ну, він уже розсердився, отак ловко її дьорнув за лапу і скинув сильно. Каже, аж чув, що вона затріщала. Ну, оце ти вже й получила, каже, в мене. Іди додому. Получила, іди. А, звісно, вона ж хотіла, щоб він не прийшов на службу, на всеношну, на Пасху, щоб там їй не вредив, щоб там не заважав їй. А ранком баба пішла до колодязя по воду. Приходить і каже: «Чуєш, Овдій, що таке? А наша руда із поломаною рукою вийшла». Сусідка була руда, рижа, і лице в неї руде було. Її називали Рудою. А наша руда, каже, з поломаною рукою вийшла. Ну от, і заробила. А ця руда у селі считали, що вона відьма. Казали на її сусідки так. Ну, мой правда ж, вона була відьма. А тоді, коли приходили на всеношну службу, уже на Пасху, коли виходили з церкви, виходили кругом церкви, як казали, шукать Ісуса ходили. Обходили церкву 3 рази, а в цей час церква була замкнута на замок, і висів замок на церкві. То казали, що ця руда хваталася за замок. Це був теж признак відьомства. Які були баби, хоч і мужики, відьми, ну, більш баби, хваталися за замок, поки батюшка ходить кругом церкви з усім народом, шукаючи Ісуса Христа. Дек стояв коло замка, коло цього, стояв спеціально назначений дядько, який палкою бив їх по руках, щоб вони не хваталися за замок. Ну, це їм не помагало, вони все равно старалися ухватитися. І вона була не одна з цим. Їх було чимало таких баб, які нехороші були. Ну, кажуть, що хваталися вони за той замок для того, щоб сили у їх хватало на весь год робить людям зло. Цю розповідь про погану кішку, про руду відьму я чула від своєї мамки Мартиненко Тетяни Овдіївни, яка була 1932 року народження, а також від її двох сестер, моїх тіток. Розповідь про мого дідуся Мартиненка Овдія Сергійовича 1886 року народження, який служив у селі Землянка в Свято-Покровській церкві старостою.